Екзаменаційний маршрут номер 4 сервісного центру 2641, місто Івано-Франківськ. Друзі, вітаю вас на каналі. Буде починатися іспит ось звідти, куди заїжджає раніше автомобіль. Ви будете звідти виїжджати. Як це відбувається, там є трохи інформації у маршруті номер 1. До речі, всі маршрути є на каналі. Будь ласка, дивіться, заощаджуйте кошти на автоінструкторах. Той, хто передивляється всі маршрути, вдало складає іспит при відповідній підготовці. За свій труд буду вам вдячний, якщо ви мені віддячите. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі на пальне, на каву, на запчастини, що вам, як, скільки ви зможете. Буду вам щиро і щиро вдячним. Рухаємося прямо. Зупинка заборонена, знак 334, може зупинятися тільки автомобіль таксі для висадки, посадки пасажирів, за розвантаження, завантаження вантажу. Правий показчик повороту, зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля, ще трішки асфальту, щоб ми могли об'їхати, якщо буде якась яма. Бачимо, відкачується навчальний транспортний засіб. Друзі, рушайте так, щоб не відкочувати. Як це робиться? Вмикається перша передача, звісно, через щеплення. Підводимо щеплення, відчули вібрацію і переводимо ногу на педаль газу, і тоді ви не будете відкочуватися. Декілька вправ, і у вас все вийде. Якщо що, є відео на каналі, як це робиться. Тримаємося правої полоси і рухаємося прямо. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру, показали паспорт, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, зеркала, кермо, підголовник, пристегнулися паском безпеки, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, затягнутий ручник або не повністю зачинена двері. Витискаємо щеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту і починаємо рух, пересвідчившись в безпеці початку маневру. Друзі, зараз на наступному перехресті, і регульованому, нам необхідно буде повернути ліворуч. Поки що ми тримаємося правої сторони. Бачимо там напрямок руху по смугах. І у нас ліва смуга саме для повороту ліворуч, бачите, да? І тому ми перелаштувались у ліву смугу і залишаємося з цим лівим показчиком повороту. А я з вами хотів би поговорити про таку річ, як аварійка. Ця аварійка, тулять її де треба і не треба. Хочу нагадати, до речі, давайте прокоментую ситуацію. У нас додаткова стрілка зелена, ми повертаємо праворуч. Під цю стрілочку повертаємо і займаємо крайнє праве положення на дорозі.
Стрілку вже, <laughs> стрілку, казав за стрілку, хотів казав за аварійку. Аварійку тулять де треба і не треба. При парковці, при русі заднім ходом, хоча не зрозуміло, куди автомобіль їде. Тому, друзі, 95% водіїв, по моїм наблюденням, роблять саме так. Не знають, звідки воно береться, на що воно потрібно. Ось ти рухаєшся, да, там, наприклад, у території там, придомовій, десь там, у дворах, да, там, вмикнув аварійку. Куди ти їдеш? От я знаю, куди ти їдеш. Я був свідком того, як на ринку люди чуть не побились із-за того, що один водій вмикнув аварійку і хотів запаркуватись, там дуже мало було місця, верніше одне вільне було, а інший водій туди швиденько заїхав. І вони чуть не битися почали, той каже, я ж аварійку включив, а інший каже, я не знаю, що таке аварійка, і на що ти її включав. І він, з одного боку, <laughs> хоч він, мабуть, і розумів, що він буде туди паркуватися, але ж він правильно йому відповів, каже, а що таке аварійка, і на що ти її включав? Треба повороти вмикати, а не аварійку. Тут вас можуть попросити паралельно запаркуватися. І, до речі, ось єдине, коли ця аварійка, можливо, як на мене, задля безпеки і потрібна, це коли ви ось як зараз навчальний автомобіль паркувався, якщо ви будете отак от виїжджати, червоний сигнал світлофору, і ми вже зелений, рухаємося прямо. Тому що коли ви виїжджаєте, інші автомобілі, вони не бачать ваш правий показчик повороту, вони перше, що побачать, це саме лівий показчик повороту. Тому єдиний варіант, де аварійка, як на мене, блін, ох і ями, де вона потрібна, то оце тоді, коли ви виїжджаєте і не бачите, у вас там бус, наприклад, справа від вас припаркований, і ви нічого не бачите і рухаєтеся. Хочете виїхати. Рухаємося прямо. А я нагадаю вам, що аварійка, у яких випадках вона взагалі вмикається. Зараз у нас перехрестя з круговим рухом, знак 4.10. Проїхали коло на перший з'їзд і рухаємося прямо. Бачимо знак головної дороги. Поновили розмітку, дуже гарно її видно. Бачимо острівець безпеки, враховуємо це, те, що у водіїв, які рухаються зліва, мало відстані. Надаємо перевагу пішоходам і рухаємося прямо. Бачимо знак зупинки заборонено. Дивно, що поліція їде, порушуючи правила дорожнього руху, повинна рухатися якомога правіше. Попереду у нас світлофор.
Друзі, також вам надам таку пораду, коли ви десь виходите з якогось торгового центру, наприклад, там, чи супермаркету, на парковках супермаркету дуже велика аварійність на самом деле. Воно якби її не видно, але дуже багато автомобілів, там, знаєте, хтось там десь дверку відкрив, ударив інший автомобіль, хтось там десь зачепив, хтось не надав перевагу, знаків пріоритету ніяких немає на парковках, на великих парковках торгових центрів. Тому, друзі, і така порада, коли ви виходите з центру такого торгового, огляньте ваш автомобіль, там, так просто киньте погляд, там, подивіться, чи все ціле, чи там не спустили десь якесь колесо, і тоді вам, якщо навіть вам хтось пошкодив автомобіль, то ви зможете порушника знайти через камери спостереження торгового центру. Зупиняємось. Ось я тільки що побачив пішохода, зупиняюсь і бачу, що попереду малолітражка, вона дуже близько, вона досить швидко їхала, не дотрималась безпечної дистанції. І я основну масу скорості збив, а потім я припустив педаль гальма. І, можливо, зараз я вже зберіг обидва автомобіля від зіткнення. Тому, друзі, дивіться, що позаду вас відбувається. Бачимо знак «Інша небезпека» і можливість наїзду на пішохода, не дай Бог, табличка ось. Зупинку заборонено, зупинка громадського транспорту. Якби тут виїжджав би громадський транспортний засіб, якби він стояв би з лівим поворотом, то нам необхідно було б надати перевагу, бо ми у відповідній кишені, бо він стоїть у відповідній кишені і в населеному пункті. Зараз нам на цьому колі треба розвернутися. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу, і рухаємося, дотримуючись полоси, дивимось у дзеркала обов'язково. І тут вмикаємо правий показчик повороту, з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Там трохи я розмітку зарізав, ви так не робіть, їдьте, будь ласка, бо в мене і камера, і все, і треба дивитися. Тут я вже лівим показчиком повороту об'їду автомобілі, які повертають до торгівельного центру, і повернуся у крайню праву полосу. Рухаємося далі. Це у нас маршрут номер 4, сервісний центр 2641, місто Івано-Франківськ. Пішохідний перехід, надаємо перевагу пішоходам.
От бачимо, за автомобілем ми зараз не бачимо, чи там хтось є, чи немає. Знижуємо швидкість, щоб ми вже точно бачили, що там нікого немає. Тим більше, що ж згідно пункту правил 18.4 не можна їхати, якщо зупинився у сусідній полосі автомобіль на пішохідному переході. Світлофор. Рухаємося прямо. Маршрутка зупинилася. Лівий показчик повороту. Об'їжджаємо. Ось зараз ми не повинні надати перевагу, якщо він вимкне лівий показчик повороту. Але так як він стоїть не в кишені, він не без нас поїде. І питати нікого не буде, просто поїде і буде дуже добре, якщо він вимкне якийсь показчик повороту. А я тільки що дивлюсь в зеркало, він його навіть і не вмикав. А перед початком руху, навіть якщо ви починаєте рух і прямо їдете, то я ж нагадаю, треба ж вмикати показчик повороту. Пішохідний перехід через 200 метрів. Одразу ж дивимося на пішохідний перехід, на тротуар зліва, справа. Враховуємо те, що хтось може піти. Перехрестя з круговим рухом. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. І продовжуємо рух. І тут вмикаємо, проїхавши половину першого з'їзду, вмикаємо правий показчик повороту та рухаємося прямо. Друзі, ну і автошкола, вона ж всі вам знання не дає, зрозумієте, там технічні знання, там ще щось. Тому, друзі, обов'язково завжди дивіться інші відео, в тому числі на моєму каналі. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо маршруточку, правим показчиком повороту повертаємося, подивившись у праве дзеркало і рухаємося прямо. Якщо ви хочете безпечно рухатися, вам треба ще навчатися. Дивіться там подборки різні, і в тому числі і ДТП, якісь типові ситуації. Це все вам допоможе безпечно пересуватися по дорогах. І пам'ятайте, що гарний водій не той, хто гарно їздить, а той, хто вміє виявляти поганого водія. З першою частиною цієї присказки я взагалі не згоден, тому що гарний водій повинен вміти, блін, їздити.
А ось другою частиною, так, да, треба виявляти поганих водіїв, як це можна зробити. Ну, не вмикає показчики повороту, да. Там взимку у нього сугроб на криші, який потім нагріється салон, він підтає, він з'їде той сугроб, закриє лобове скло, і він нічого не побачить перед собою. Там. Ну, тобто такі якісь моменти, автомобіль грязний, десь пошкоджений, ну, якісь такі косвінні якісь моменти, які допоможуть, в принципі, визначити поганого водія на дорозі. І, друзі, для того, щоб стати гарним водієм, даю пораду. Це не реклама. Курси екстремального водіння. Будь ласка, це дуже крута штука, ви навіть не представляєте, наскільки вона крутезна. Отримайте права і, будь ласка, ну, я не знаю, особисто я на ці курси пішов, я десь через півроку, десь так. Чи через рік десь, ну, місяців 9, мабуть, десь так. Взимку. Чому взимку? То що якраз сніжок і можна, бачите, як висунувся водій, взагалі, ну їде, ну, що це було, не зрозуміло. Ви зразу відчуєте габарити автомобіля після першого заняття. Ви там різні вправи, які ви робите на трекові. Можете на своєму автомобілі їздити, можете на автомобілі цієї автошколи курси, ну, які надають ці послуги з екстремального водіння. Тобто ви визначаєтесь самі. Звісно, краще на своєму автомобілі це робити. Лівий показчик повороту, подивилися ліве зеркало, дали перевагу, повернули. Того, що вам потім на своєму їздити. Краще б на своєму ви звикнете до своїх габаритів. І ось взимку якраз чудова нагода, тому що менший знос ходової частини, тому що якщо ви будете вибирати такі заняття там по домовленості, там, коли сніжок випав, це чудово. Менший знос на ходову, тим більше ви ж можете не сильно там вбивати свій автомобіль. І взагалі класна штука, просто ви будете, повірте, що ви будете щасливі, тому що навіть досвідчений водій, він не завжди знає, що робити, коли, наприклад, взимку виник занос автомобіля чи знос. Він крутить тормози, не пойми, що робить, тому, друзі, будьте вкрай обережні і проходьте ці курси, і потім, так як ви, суть їх така, що ви на волоску від зносу їздите чи заносу, і ви потім вже контролюєте автомобіль і знаєте, на якій швидкості ви зможете безпечно керувати автомобілем. Щоб не відбувалося цього заносу. Бачите, у нас тут обмежена оглядовість, але я там бачу, що той автомобіль там ще далеченько, і тому повертаю ліворуч. Рухаємося прямо. Ну і також, коли взимку випав сніжок, теж така порада. Знайдіть якусь парковку, пораніше вийти, коли немає автомобілів, десь на торгівельному центрі, чи десь ще там в 5 ранку вийшли і трохи понавалювали на автомобілі по сніжку, вспомнили, як це рухатися по снігу, як себе може вести автомобіль. І після літа вам 10 хвилин чи 5 хватить для того, щоб потім ви будете їздити по дорогах загального значення взагалі без проблем. Друзі, дуже дякую, що ви дивилися це відео до кінця. На території сервісного центру це тут поворот ліворуч. Дякую, що ви підписуєтесь, і до зустрічі на дорогах. Бажаю вам всім вдало скласти іспит. Всім пока.